Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма про головне в деталях. І далі будемо говорити про українське кіно, його здобутки, його перспективи. Адже привід маємо приємний. Цієї суботи, чотирнадцятого вересня, Україна відзначатиме День українського кіно. Нещодавно, до речі, оголосили, буквально сьогодні стали відомі результати конкурсу «Золота дзига». І вітаємо Олексія Гнатковського з цією перемогою. Загалом про українське кіно, українських акторів, про все, що з ними пов'язано, будемо говорити з нашим гостем. Я з великою приємністю вітаю в цій студії Олега Ущенка, кінорежисера, сценариста, журналіста і письменника. Пане Олеже, раді вас бачити.
Доброго дня. Ну, ви так мене представили, так же дивився, німбу там немає. <laughs> Ну, насправді так, є про що говорити. І, ну, я думаю, треба винести за дужки все-таки е, представників прикладних професій українського кіно. І треба сказати так, що е, ну, якщо говорити про кіно загалом, то кіно має кілька напрямків. Кіно – це як мистецтво, кіно як entertainment і кіно як форма донесення, ну, як в Україні, наприклад, кіно – це під час війни. Так? Ну, найбільша біда українського кіно в тому, що зі слів першого заступника голови, колишнього першого заступника голови ес бе у, наше кіно з приходом Путіна до влади курувалося в трьох напрямках. Це е, була аудиторія, з аудиторією працювали, це були безпосередньо контент і безпосередньо персонал, ті, хто виготовляв. Тобто фактично у всіх площинах старалися контролювати з Москви українське кіно, відповідно, в такому і, і телебачення. Відповідно, то, ну, то ж не дивно, чому всі телеканали були забиті російськими <laughs> серіалами, розумієте? І, поло, і більша половина всіх серіалів знімалася в Україні. Е, до чого веду, що нам потрібно оце все, весь цей контент, е, постколоніальний е, контент, е, не кон, а контингент, скажімо так. Ну, чим швидше ми про нього забудемо, то швидше у нас, е, швидше в нас з'явиться своє справжнє українське кіно без цього постколоніального е, тих відригувань, от типу як фільм «Юрік», так, коли зняли фільм, який фактично передав е, наративи російської пропаганди. Мовляв, так, стріляли, ну що зробити, війна, але люди мали куди сходити взяти хліб, мали куди сходити, е, світло було в підвалах. І по місті їздили автобуси, які з Гучномовців запрошувала, хто хоче виїжджати, щоб їхати.
Пане Олеже, ви ж так перескочили, я хотіла, давайте поступово. Все ж таки, колоніальні тенденції ми були до, до двадцять другого року. Вони були чи вони збереглися після?
Вони збереглися, на жаль.
Чому вони збереглися, на вашу думку?
Ну, тому що е, люди, які, скажімо так, заправляють е, нинішнім кіно, вони, вони не зацікавлені у змінах. Для них основне уберегти себе і своїх людей біля фінансових потоків на виготовлення тих фільмів. Як воно там буде, тому подібне, це їх зараз вже не цікавить, навіть під час війни.
Але все ж таки, якщо говорити загалом про тенденції, які ми бачимо останніх там два з половиною роки в кінематографії, що ви бачите, що можна виокремити?
О, так, звичайно, якщо говорити, у нас є дуже багато класних людей, ну і згадка, наприклад, про всього ваша на початку, це, це тому доказ. Причому не тільки він, ще є, як же цей хлопака, що так само.
Іван Бліндар теж у нас засвітився на, на екрані.
Ну, ще, ще хто там прізвище? Ну,
Ростислав Держипільський, Надія Левченко, тобто багато, і Роман Луцький, так, теж.
Луцький. О, оце, да, оце, оце, оце би міг бути секс-символом точно. У нас, це тільки ви зараз називаєте з Франківська, так? А ви рахуєте і зі Львова, і з Тернопільщини.
Так, так.
Тобто ми, у нас є, ну я вам скажу більше, у фільмі «Аватар», виготовлення фільму «Аватар» так само брало мінімум п'ять чоловік з Галичини. І ще є з Одеси кілька чоловік, розумієте? Тобто ми маємо і кого знімати, і є кому, хто буде, хто буде це робити. Інша справа, що треба просто, ну, якось оце, цей весь постколоніальний контингент. Ну, в принципі, вони вже довели, що як би вони не старалися, в них вже краще не все одно не вийде. Ну, не тому навіть, може, що вони погані, вони по-іншому не вміють, вони, вони взагалі це було... Весь російський кінематограф, а в цьому контексті треба згадати про російський, це був такий, вже з двохтисячних років вище, це був театр абсурду. Що без, там весь час все працювало на здешевлення робочої сили. Дійшло до того, що дешевше було винайняти операторів десь з В'єтнаму чи звідки там, і поставити, хай знімають ті серіали, ніж своїх, бо свої хотіли більше. В'єтнамці працювали за двісті-п'ятсот баксів. І це в місяць мається на увазі. І незалежно, <laughs> скільки він там зніме. І відповідно, оце все і, і нам передалося. От нащо воно нам, скажімо, нащо нам крути без крут, розумієте, Щедрик без Щедрика, розумієте, і, і, і тому подібне. Але зато дуже багато розмов про, е, скажімо, про патріотичне кіно. Ну, патріотичне кіно, давайте називати то, яке справді справляє враження на аудиторію, на широку аудиторію. Бо зараз нам можуть написати там якісь чи друзі тих, хто зайнятий в цьому процесі, чи вони самі під ніками, мовляв, а, а я п'ятнадцять разів ходив на той фільм. Та окей, добре, що п'ятнадцять разів, ще й шістнадцять можна навіть сходити. Але є бокс-офіс, і видно, скільки там людей відвідало той фільм.
Ви кажете, що патріотичне кіно, воно має бути не лише таким патріотичним фасадом, але по суті мати якісь патри-, патри-, наповнення
Ну, звичайно ж так, воно будь-яке кіно, будь-яке, Е, ну от стоїть дуже цікава така, е, ну, коли люди, які хочуть захищати оцей постколоніальні форми українського кіно, вони весь час кажуть, що кіно повинно вчити. Та звичайно, що повинно вчити. Але як можна навчити кіно, якщо воно не має аудиторії? Розумієте, от в чому справа. За цим фасадом має бути ще якісна робота, на яку піде масова аудиторія. І це все вигадка, що, скажімо, наші люди на українські фільми не ходять, бо вони такі погані, тому ну, брехня, брехня. Я пам'ятаю, як, скажімо, у моєму <laughs> п'ятиповерховому будинку, де жила моя мамуля, від е, старших людей до молодших всі відвідали Дзідзя Контрабас. І причому не з моєї подачі. Я там вже заднім числом про то дізнався, коли біля, е, біля під'їзду сиділи, обговорювали і сміялися. Потім е, я пригадую той, той мега ажіотаж, бо я тоді жив біля е, Ocean Plaza у Києві. І, і мега ажіотаж навколо фільму «Тіні забутих предків». Чи не забутих предків, я вже <laughs> плутаюся, коли ну, два зали і два зали були забиті.
Угу.
Тобто глядач хоче дивитися на своє кіно, та, воно має бути популярним, воно має бути цікавим для самого. Тобто, а що таке цікаве? Взагалі, от ми такі говоримо розумні зараз фрази, так що таке цікаве? Там має бути присутній сюжет, історія. Якщо є та історія з фактами, контрафактами, тому подібне, це класно. Якщо того всього немає, ну і що? Ну ходять там якісь люди там, з тризубами чи з чим, ну це, це не впливає.
Але ті фільми, які ви назвали, вони такі більше розважальні. І хтось може дорікнути, ну які розважальні фільми, у нас зараз війна, навіщо витрачати кошти умовно на комедію, давайте краще якусь драму патріотичну, глибоку, бажано з якимось трагічним фіналом.
Так.
Як ви до цього ставитеся?
Отут, отут справді треба поділити, що і для якої аудиторії потрібно. Звичайно, якщо говориться, нам би, нам би зараз далося, якщо говорити, що би зараз було потрібно, так, нам потрібно запустити масовий випуск, так само як дронів, недорогих українських документальних фільмів про те, що робиться, про біженців, про лікарні, про е, тих, хто, е, хто в полоні, як з ними поводяться, і, е, ну, і багато-багато іншим. Тобто світ на будь-яке, е, на будь-яке питання про сьогоднішню російську агресію, він повинен отримати відповідь в формі якогось фільму. Розумієте? І от, от тоді ми будемо в інформаційному полі світу присутні. Е, що стосується фільмів для внутрішнього користування, то давайте запитаємося солдатів, що би вони хотіли подивитися. І я переконаний, що там буде на першому місці виключно кінокомедії. Розумієте? І про кінокомедії треба знімати, тому і навіть і про війну, розумієте? Це, тому що це є похід. Кіноко... Я забув, хто це сказав, але він класно сказав, кінокомедія – це похід у розум великої аудиторії людей.
Ну, але загалом, от, якщо говорити про нинішні події воєнні, чи можна вже знімати художнє кіно? Адже багато хто каже, що ще рани ці психологічні живі, і не варто, тому що можна якось травмувати людей, і ми ще не готові осмислювати ці всі події художні.
Це от є розумні е, роздуми, а є базікання, знаєте? І це вже з галузі базікання, розумієте? Тому що залежить, які фільми. Фундаментальні фільми про цю агресію з'являться років через двадцять. Я ще раз кажу, фундаментальні, розумієте? А фільми, які треба, які треба, в яких вже треба розповідати, вони вже повинні бути. Розумієте? Тим більше, що зараз воює просто сила силенна режисерів, акторів, операторів. Це буде інформація з перших уст, а не якась там інфа вигадана. А хто це каже? Ну, очевидно, агенти впливу, які не хочуть, щоб Україна розповідала світові, що, що і як тут відбувається. Тому що, скажімо, Росія, вона не просто, у них мегаконвеєр, це ще слава Богу, що російське кіно в світі не сприймається, бо це, розуміють, що це халява, відмивання грошей і тому подібне. Але вони просто масово штампують фільми. Ті фільми паршивенькі, припаршивенькі, но просто і такий конвейер, це навіть не конвейер, а знаєте, таке, ну, якби бранзбой там так, чи, от вам всі.
А чому в них кількість не переходить у якість? Чи, можливо, переходить?
У них не перейде, тому що е, дуже вплинули дев'яності роки, потім прихід Путіна, він, е, Путін хотів, е, е, у них, по суті, та помилка, яку ми от робимо зараз під час війни. Вони взяли стару гвардію і сказали, во, от вам гроші, і це, і робіть кіно. А стара гвардія каже, єсть. І почали швидко дірібанити <laughs> гроші. Тобто, в кінцевому результаті щось, знаєте, такий анекдот був російський, ходив про, про це, про це, коли продюсер отримує там лям грошей на цей, на фільм, зразу половину ляма собі в кишеню, п'ятсот дає на фільм, каже, все, хлопці, знімайте. Ну, ті щось трохи зняли, сидять, грошей нема, все-таки півмільйона ж нема. А він каже, він приходить, каже, ви чого, чого ви сидите, чого ви сидите? А чувак каже, ну так, гроші скінчились. Він дивиться на них, ви що хочете, щоб я за свої знімав вам, чи що? Так це, от, от, це пояснення. Просто пішов той дерибан, і цей дерибан, він, він і до нас перескочив, тому що ну, ті самі люди, вони ж тут обслуговували це. І навіть наші кінематографісти, оці двохтисячники, вони вижили за рахунок того, що обслуговували той, той постколоніальний інформаційний простір Росії. І, відповідно, то і нам передалося. А там ніколи про якість не стояло. Там стояло на перше місце, це якось ну, гарно впоратися з отриманими коштами. А в кінцевому результаті, щоб не посадили, хоч щось зробити.
Як, тобто, чи, чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що нове українське сучасне кіно має знімати молоді режисери, молоді творці?
І молоді, і старі, молоді духом, розумієте?
Ну, нове покоління, скажімо так.
Хай йому буде сімдесят років, так, але хай цей хлопака хоче зняти е, щось класне і не, не лише тому, щоб е, довести, що ну, просто пробитися до коштів, розумієте? А що хотів довести, зробити нормальний фільм. Нове українське кіно, швидше всього, якщо Бог дасть йому постати, воно буде за, за комерційні кошти. Оце, тому що, ну, найближчим часом я сумніваюся, що хтось допустить е, до тих коштів. Ну, для того треба, е, скажімо, спеціальним наказом, як то зробили в Польщі е, в кінці, десь в кінці вісімдесятих, вони просто забрали своє держкіно і створили інститут кіно, розумієте? Ну, зараз так не видно, що хтось це зробив, тому що зрозуміло, що там є багато зацікавленості різних осіб. А ця гвардія, ну, вона по-іншому, може, вони би і хотіли щось вже, вже по-іншому, але вони по-іншому не вміють. Розумієте, от чим, чим цікаво. У них свої там вимоги. У них ота російська е, як, матриця, як треба знімати. От хоч щось зняти таке, щоб, ну, щоб що було на екрані.
Тобто, чи правильно я розумію, що бюджетне фінансування, на вашу думку, взагалі не потрібно кінематографу? Чи окремо, окремих жанрів, скажімо так?
Ні, дивіться, є, треба поділити по жанрах, треба поділити по цьому, треба поділити по соціальній значимості. Скажімо, фільми для дітей, фільми, будь- становлення будь-якої кіногалузі в світі, національної, так, і американська в тому числі. Якщо б американці зараз не хотіли до Голлівуда, можна приймати такі закони, що Голлівуд через пару місяців зникне. Розумієте? Це, це, це абсолютно. Але локомотивом має бути держава. Після держави локомотивом стануть ті, хто запропонує найкращі ідеї. І вже у цьому конгломераті, вже у цьому конгломераті це з'явиться якась така невеличка територія, де, яка стане розсадником чогось свіжого, і звідти з'явиться те, що називається українське. Туди вже не будуть боятися хлопці з грішми вкладати гроші і тому подібне. Розумієте, вже з'явиться те, що називається побудова справжньої кіногалузі.
А чому бояться, на вашу думку, зараз?
Ну, не факт, багато людей просто кажуть, от я, наприклад, мені дзвонили там з якогось там дому білого, так, десь там, що сказали дати той, той, на той фільм, а потім мені дивіться, що прислали. А ну, бізнесмен – це є така це людина, яка самоствердилась шляхом заробляння грошей. І, відповідно, він має якийсь, я маю на увазі справжній бізнесмен, той, що там намив грошей, то виносимо їх за дужки. Так? Він, оскільки він заробив, він хоче, щоб за кошти його створювалася продукція, яку він візьме фільм, так, і, наприклад, на своє якесь річчя і покаже, оце знято за мої гроші, розумієте?
А коли там просто е, е, заробітчанство, я, ну, мені показували там листи від одного, скажімо так, чоловіка <laughs> тут на Прикарпатті, що він там виписував, коли просив грошей у певних бізнесменів, розумієте? Я якби вам показав ті фільми, що після того вийшло, це жах. Але і відповідно, коли вже приходить людина просто з вулиці, і вона, можливо, щось пропонує і класне, добре, розумієте? Особливо молодь. У нас, у нас фантастична молодь, у нас дуже класна молодь. Вони, по-перше, вони всі е, білінгви, вони знають добре мови. Ну, хай не добре, але вони читають, орієнтуються і тому подібне. По-друге, вони орієнтуються зразу на західні моделі, на, навіть не на західні, а на світові моделі. Так? От, наприклад, я завжди, коли розп... маю якусь зустріч з молоддю, я їм казав, звертаю увагу на Китай. Дивіться, які величезні гроші вони там вкладають. А їхня проблема в тому, що вони чомусь на, у своїй тактиці і стратегії вирішили, що їм треба просто переплюнути Америку. А їм треба було своє створювати, розумієте? Тому що, ну, то, що зробила Америка, це вже зробила Америка, це вже не цікаво, розумієте? Якщо я зараз одягнусь так, як ви, це все одно буду я, і це буду тільки крутити пальцем біля скроні, розумієте? А е, е, я маю, якщо я хочу по, е, показати, що я є щось особ... я, я є особисте, я маю якось по-своєму одягнутися. І так само буде, так само і в кіно. Вони, от такі сценарії, там бувають такі класні історії, що, ну, отак береш, думаєш, відкриваєш пошту, думаєш, ну, зараз гляну, що там є собі колись бутон. Тут бабах, читаєш там три-чотири абзаци і поїхав до третьої ночі, <laughs> розумієте, поки вже не дочитаєш весь текст.
Тобто сценарії є, ідеї є. Що, що бракує насправді? Фінансування.
Фінансування і потреби створення е, національної кіноіндустрії. То, що, то, що ми називаємо entertainment, чи там ще, ще, ще зараз вони трошки по-іншому це все називається, але нам потрібна робота на створення м, проєктів, в які повірить масовий глядач.
І не намагатися копіювати Голлівуд чи будь-що інше, а створювати своє.
Не, ну ми, ну от уявіть собі, в Україні зараз вийде аватар, так, десь там в горах е, загубилася якась там цивілізація, і там вони скачуть на мамонтах, так, чи на, на, на цих. Ну, теоретично для серіальчику це піде, розумієте? Але дуже сумнівно, що, скажімо, велика аудиторія світу попреться, хоча я би вам скажу, у, в самій Україні швидше всього, що цей фільм буде мати інтерес, бо таке то би було цікаво, розумієте, хоч то ми тільки що так спровокували швидше, навіть не придумали. Ем, тут потрібно щось таке своє, тоді воно спрацьовує там, ну, згадайте варіанти з французами, з їх, той, як цей, той, той серіал про швидкість, там ще, тобто вони таксі, і, і вони, тобто треба виходити з якоюсь своєю ідеєю, тоді все вийде.
Таксі.
І національний колорит, він має бути якийсь все ж таки?
Він має бути, але він повинен не переобтяжувати. Тобто, хай герої будуть, герой може там їсти вареники, герой може, але без ниття. Розумієте, там, це, до речі, да, тоді то заходить, навіть якщо ви візьмете список Шиндлера, так, такий фільм, да, де ви там бачите якусь чисто національну стагнацію, там, там просто про світову трагедію йдеться, розумієте, там стагнації взагалі немає.
Власне, і дає надію. Ми так з вами, ви трішечки, трішечки так легковажно поговорили про російське кіно, що, мовляв, воно, його від, на, на іноземних ринках не хочуть бачити, але все ж таки бачимо, що пробивається. Навіть оцей нещодавній приклад, коли на Венеційському кінофестивалі показали, хоча й поза конкурсній програмі, але документальний фільм колишньої працівниці Russia Today, так, «Росіяни на війні», і це вже спровокувало скандали, все ж таки це показують.
Бо
Тобто, от воно все ж таки якось пробивається. Чому, на вашу думку?
треба ще зрозуміти західну цивілізацію. Західна цивілізація, вона після Другої світової, вона була побудована на тому, хай буде як буде, але тільки щоб не було війни, розумієте? Вони надто вклалися в ту війну, вони надто багато загинуло, вони розтрощили Дрезден і ще деякі міста, потім то все відбудовували. Там було купа своїх трагедій, розумієте? І це все збудувало нову цивілізацію, яка каже, ні-ні-ні, тільки щоб не війни. А росіяни то розуміють, розумієте? І ця їхня московицька жилка, що східна цілком, що, звичайно, теоретично там є, що триста шістдесят тисяч, якось триста шістдесят вісім, чотириста шістдесят сім, чотириста шістдесят п'ять, я зараз не пам'ятаю, тисяч дала е, Канада безпосередньо на той фільм. Ну, я думаю, що, і так мені говорили друзі з, з Польщі, що ходили плітки, що показ цього фільму на фестивалі Росії обійшовся, ну, в мільйони, розумієте, щоб, щоб то показати. Да, вони проштовхують ці теми. Ну, воно, воно працює на то. Бачите, знову ж таки, отой кіносвіт, ну, взагалі світ, він ласий на гроші. І чим легше їх заробити, вони будуть, і вони на цьому спекулюють, розумієте. А скільки, ми, ми от кажемо про венеційські, так? Та вся Латинська Америка, весь Китай, вони просто забиті кінопродукцією з Росії, розумієте, там, де там поки, і вже є про, про визволення Дон, Донбасу, розумієте, і купа всякої локшини. А скільки є, скажімо, співаків, які вже десятки років жили в Америку, але в Америці, але приїжджають в Московію і там поспіває, поскаче, бо, ну, він, бо, бо ніде більше такої, такого халявного бабла немає. От вони за рахунок того, це не є поширення в такому Там, якщо ви хочете про агітацію, і про, то треба говорити не про кіно російське, російське кіно подаємо, а про Russia Today, розумієте? Оце так. Отут вони зробили, тут вони вже дійсно не пошкодували грошей, вони туди запхали мільярди, вони понабирали різних там американських, англійських, французьких, італійських, в залежності в якій то країні, людей, пізнаних осіб, і починають, що називається, ну, мізки промивати. Але я думаю, що це не є той випадок, який вже зараз працює. Зараз, вже зараз для мене, скажімо, не є там ознакою навіть те, що показали на Венеційському фестивалі. Можуть показати навіть ще на кількох. Так? Для мене є більше ознакою того, як, скажімо, тесть мого приятеля, йдеться про баварців, німців, консерваторів, так? Коли, коли зайшло, зайшла мова про, ну, що там робиться, він спочатку вони дивувалися, типу, а на що Україна воює? У них же там дуже дешевий газ, що вони там таке роблять?
Mm-hmm.
А потім, коли вже от зараз, коли ми побачили знищення Маріуполі і тому подібне, там же оці люди збираються там за столом, і знаєте, про що вони переживають? А у нас стільки-то мільйонів русських, і що буде, якщо Росія нападе? Вони ж будуть нас ззаді вбивати, розумієте? То зараз вони вже про це говорять. І так що це вже не той випадок, коли, е, коли кіно буде мати вирішальну роль в цій війні. Це вже, там вже інші інструменти будуть працювати.
Mm-hmm. Повертаючись все ж таки до кіно, тому що у нас лишається трішки більше п'яти хвилин, ще один аспект, який ми не обговорили, це все ж таки кінодистриб'юція. І скільки разів я чую нарікання, що вийшов гарний фільм, справді вартісний, який варто переглянути, але реклами як такої, чи, скажімо, сеанси розставлені в такий час, що людям невигідно йти. От що, що тут відбувається в нас?
Залежить, треба дивитися, хто. Якщо це представники постколоніального українського кіно плачуться, то це, що називається, відмазка, розумієте? Ніколи кінодистриб'ютор, кінодистриб'ютор має чуйку. Він дивиться на фільм і вже зразу розуміє, чи вартує його розкручувати, чи ні, розумієте? Він може бути, що йому, ну, викрутили руки, позвонили десь якогось, він сказав, треба взяти такий, такий, ну, не отримаєш ліцензії, розумієте? А автори, звичайно, що вони будуть себе хвалити. А хто не буде себе хвалити? Що я не буду, чи ви не будете свою передачу хвалити? Це закладено в, на, в наших цих. Просто не в кожного це вже так, ну, так аж по тваринячому виходить. Але люди, які знають, що вони, що, ну, що треба якось відстояти себе, щоб залишитися при тих грошах, вони, звичайно, закатують рукави і починають кулаками вже махати.
Тобто, власне, вартісний фільм, його обов'язково ринок сприйме і поставить.
Звичайно ж так. Його... А наш ринок його підхопить автоматично. Це, це навіть нема про що говорити.
А все ж таки щодо реклами, чи вистачає просто таких традиційних методів реклами, чи, на вашу думку, варто якимись, якимись іншими пропозиціями виходити?
Ні.
Тобто звичайних рекламних анонсів воно замало?
Абсолютно. Добре, дякую за питання. Викреслите то, викинете, то я вам розповім історію. Звертається до мене друг тепер недавно зовсім. Це моє покоління вже. І каже: Ольку, ану подивися, я тут хочу зробити серію рекламних роликів. Якісь чуваки місцеві вирішили заробити на якому іншому що, вуйку, що має гроші. Ці ролики класні, вони добрі, все. Але якби вони років двадцять чи тридцять тому були, це було суперово. Зараз вони вже взагалі не працюють, розумієте? І <clears throat> зараз працює по... Зараз працює по, все по-іншому. Тож кожних два-три роки в рекламі змінюються тенденції форми розповсюдження матеріалу. Ну, крім піару і ен ел пе і тому подібне, розумієте, де там свої форми подачі. А оці, що стосується реклами, зараз взагалі реклама як така вже, то, що ми називали рекламою двадцять років, це вже зараз взагалі навіть не сприймається. Це швидше така форма розповсюдження на сьогоднішній день. Дуже добре спрацьовують соцмережі, дуже добре спрацьовують якісь форми вау-ефектів. І, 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 і дуже цікаво, йде просто полювання на класні ідеї. В деяких польських рекламних агенціях на сьогоднішній день доходить до такої мульки. Виготовлення рекламного ролика, скажімо, п'ятсот євро, вартість ідеї п'ять тисяч. <laughs> Розумієте? От, от, от так виглядає сучасний рекламний ринок.
Ну, власне, так, всі шукають свіжі ідеї, свіжі підходи. І якщо загалом підсумувати нашу розмову, ви оптиміст щодо українського кіно?
Та звичайно ж так, я вірю, що воно буде. Я навіть вірю, що воно буде в межах двох-трьох років, ви згадаєте моє, моє слово. Зараз вже є люди, які просто на це все наплювали, що тут робиться, і просто тупо утюжать всю можливості європейських фондів і американських на предмет отримання навіть не, не підтримки якоїсь, чи там, а таке вони інвестиції, інвестиції шукають на свої проекти. Тобто вони впевнені у своїх проєктах, вони знають, що, що, що то піде.
Попри війну, попри фінансову нестабільність, все одно.
На жаль, як то не сумно говорити, але війна ще може бути і каталізатором інтересу. Розумієте, це ще і то треба не забувати.
Ну що ж, на цій оптимістичній ноті ставимо три крапки і будемо чекати нових приємних приводів для того, щоб поспілкуватися про українське кіно.
Дякую.
Олег Ущенко був нашим гостем. Дякую глядачам за увагу. Дивіться українське, залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимося.